Доброго ранку всім добрим людям. А я сьогодні вже утеплена. Ще позавчора я блузку одягала, сьогодні вже куртку. І виявилось, я геть не готова до осені та до зими. Чи я одна така, чи ні. Дівчатка, сходила на базар, дещо скупилася, дивіться, яку гарну капусту по 75 купила.
Хай коштує.
Зараз ось груші такі по 50. Ось одненька.
Дві.
Дві. На тобі дві ручки.
Мало.
Ну, я такі обрала, ти потім сам собі обереш. Ось іще візьми. І Ярославу дай. Ось таке це в Аврорі. Йод 30 гривень коштує. Помідори. Ось такенькі взяла по 80 гривень. Сардельки я купила. На, візьми сир м'ясний, ребро копчене, балик, сливка, отаке сало м'ясне і масло. Хліба взяла в АТБ. Ще на базарі зелені взяла 10 гривень така цибулька, шпинат, кріп і рукола по 20. От. І того витратила навіть не знаю скільки грошей. 430 це в м'ясному, 130 це Аврора. І так на базарі, і в аптеці. Ну, і м'ясо я взагалі не купила. Зараз, напевне, щоб нормально так скупитися, це близько тисячі на день. Немає тільки їх. І на вечерю у нас оті сардельки, що я купила дачні у м'ясному. Каша і овочі. Дівчатка, на обід у нас сьогодні суп на копчених реберцях, оті, з яких я вчора відрізала м'ясо. От суп вийшов дуже насичений, без гороху, бо середина тижня. Ну і сало. Виявилося, що я зовсім не засняла, на що ж я відрізала те копчене м'ясо. Робила з макаронами під вершковим соусом. Дуже смачно було, але відео і фото немає.
Дівчатка, я знову за тебе. От не люблю я його, але він поруч з будинком, тому хожу його. Ось таку каву купила, 119 гривень. Перебитися до того моменту, коли щось інше куплю. Вівсянку. Для мене це взагалі скарб з знаком сертифікована. Хлібці, хліб, ще хлібці, це для себе, сметана, якась щось таке, по знижці зараз ополіскувач, імбир для кицьки. Кожного дня її купуємо. Лавровий лист і отаку приправку. Так, мій чек 433 гривні. Молоко. До речі, молоко, здається, дорожче знову ще хліб. От. І рама. Ось таку форму купила. Оце мені не подобається. Ну, з комплекта її ніде не дінеш. Здається, вона і не дешева. Не дешева. 90 чи 80 гривень. Зараз скажу. Так, 90 гривень. Але це ж на декілька років. Новий день, новий ранок, а така у мене сьогодні естетична кава для настрою, щоб зберегти той здоровий глузд. І у мене знову борщ. І картопля знову почервоніла, застидалася. Ну це вже борщ другого дня. А це в мене, дівчатка, тюфтеля лінива. Я збиралася готувати тюфтелі, але мені потрібно було вийти терміново. Тому я її ото так і запекла у духовці. Ну і знову кава. Новий день, нові сподівання. Сьогодні трохи собі солодощів додам до кави. Ось так воно виглядає у розрізі. Непогано. Ну, а ми зайшли у Сінсей. Ось тут я подивилася ці форми, в яких зараз я печу. Подобається мені ця форма, подумаю, ще одну купити. Скатертини подивилася. До речі, така цікавинка, що ціна може бути різна. На щось дорожче в магазині, чим у застосунку. І навпаки, в магазині дешевше, в застосунку дорожче.
Ну, не знаю, подивилася, не купила я собі ні таку, ні зимову скатертину. Все думаю про ці форми у них. І подобається, і не подобається. Ну, тільки дивлюся, не вирішила ще однозначно. От сподобалися такі чайнички. Але для мене це маленький розмір. Але так, нічогенький. Кому потрібно, то, я думаю, можна взяти його. І ціна така більш-менш підходяща. Колір більш сіруватий. Грибочки, жолуді, ну, все як завжди. І ці глечики теж є. Ну, мені якось вони не дуже. Потім зайшли в ДекоЕпіцентр, подивилася тут, додали вони таку стійку з хеллоуінським декором. Ну, ціни різні, дуже різні, дещо є симпатичне. Мені тільки подивитись, я таке не буду купувати. Оце саме бюджетне 44 гривні, але то пінопласт. Теж купувати не буду. Ліхтарі такі от добрі, але теж не купую. А можливо, комусь вони знадобляться. Зайшли ми в мафію пообідати. Зробили замовлення, піцу метрову гриль, чай, журавлина з імбирем. Дівчатка, як ми довго чекали ту піцу. Нам говорили близько 20 хвилин, але це близько години, 50 хвилин. Ну це дуже довго. До речі, бачите, томати просто зверху наклали. От на гарячу піцу виклали томати, тому томати гарячі. Поки ми чекали піцу, чай вже гарячим не був. Того ж дня, але ввечері в H&M зайшли там подивитися. Я зайшла, як завжди, в Home. Ось це такі новинки у них подивилася. Ну, а в мене знову ранок. Мир буде обов'язково.